Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте до гоночки останньої перед поєдинком з босом. І нам треба майже десять кілометрів гнати, щоб розпочати гоночку. Бляха-муха. Трохи попсував мені мій прекрасний мустанг. Так що просто їду, жену, лечу. Так що, так що, я знаю. Інколи в грі в мене не виходить просто вимкнути музику, а мені через це прилітає, що частково заблоковане, ну це рідко буває, коли бляхамка частково заблоковано в деяких країнах, маю в виду. Зачасту просто, що є там, як сказати, зауваження там, не знаю. Зауваження там просто, ну, воно ні на що не впливає там. Та й все. Хоча я одне скажу, я цей канал створив чисто просто як хобі. Я всерйоз, як сказати, не роблю упор там на результат. Для мене результат не головне. Для мене головне сам процес створення ролика. Не головне просто, що мене цікавить. Тобто, що мене захоплює. Тобто, ну як він процес іменно сам. Це не те, що, наприклад, ти підтягнувся, хоч я в реальності не вмію підтягуватися. Там, ну, підтягуєшся скількись то разів, а це результат. А процес — це коли ти підтягуєшся, підтягуєшся на... і підтягуєшся на турніку. Просто підтягуєшся, підтягуєшся і підтягуєшся. Тобто для тебе немає різниці, скільки ти разів підтягнешся. Хоч п'ять, хоч десять, хоч п'ятнадцять, хоч двадцять разів, хоч п'ятдесят, хоч сто разів. Ну, ти просто підтягуєшся і все. Хоча сто разів можуть лише одиниці підтягнутися на цьому турніку. І поки ми тут, поки я тут розповідав, що до чого, ну, про свій канал, ми майже приїхали.
Ми майже приїхали. А поліцейських не здивувало те, що в мене передня частина пошкоджена і пом'ята. Так, ми приїхали. Пробуксовуємо на місці. І нам треба середню швидкість набрати сто дев'яносто три кілометри за годину. Досить складне завдання. І складне в тому, що, як сказати, її то набрати і просто, а головне втримати. А якщо ще й потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, то у тебе малі шанси просто набрати цю середню швидкість. Так, поїхали. І ще й цей мустанг повільно розганяється інколи. Хоч у мене деталі до професійного рівня прокачені. Бляха-муха. Ось чому, тому що трафіку тут досить багато. Ну, ось таке прискорення. Хоча відстані достатньо, щоб я міг на золоту медаль. Тобто складність маю в виду в тому, щоб одразу з першого разу золоту медаль дістати. Ще й ця вантажівочка, прискорююсь. Сюдою. Тут цей трафік ще повсюду. Може, на прямій там зможу сто дев'яносто три кілометри за годину набрати. Гаразд. Так, повний вперед. Так, уже настрібну. Так. І тут ще поворот цей. Прискорююсь. Добре, що в мене трекові ш... Ну, в мене, на жаль, не трекові шини. З трековими якось мені простіше буде. Ось уже й на золоту медаль я вирвався в самий останній момент. Я лідером фінішував по результату. Давайте поставимо це. Я за кадром буду вдосконалювати оці всі деталі. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!